Дітки, привіт! Я знову завітав до вас у гості, щоб показати вам сьогодні, як можна зліпити симпатичну пластилінову жабку, що сидить на листочку латаття в озері і нюхає солодкий запах водяної лілії. Запахи ми будемо ліпити якось іншим разом. Ану ж швиденько підготуємо усе необхідне. Дощечку і лопатку для ліплення, шматочок яскраво зеленого пластиліну, пів шматочка синього, чверть шматка темно-зеленого, чверть шматка білого і зовсім крихітні шматочки чорного, жовтого і червоного пластиліну. Тепер беремося до нашої творчості. Спочатку зробимо для жабки озерце. Для цього із синього пластиліну спершу викотимо кульку і потім зробимо з неї тоненьку паляничку. Цю паляничку синього кольору розмістимо на дощечці для ліплення. Ось це й буде озерце для жабки. На поверхні озерця має плавати листок латаття, який є улюбленим місцем відпочинку маленької квакушки. А поблизу нього буде квітнути водяна лілія, для того, щоб жабка насолоджувалася її ніжним ароматом. Тож нумо робити листочок латаття і лілію. Для листочка латаття викочуємо із темно-зеленого пластиліну не дуже велику кулю і розплескуємо її в паляничку, якій відразу ж надаємо серцевидної форми. Цю зелену паляничку прикріплюємо на поверхні пластилінового озерця. Ось уже й листочок латаття по водичці плаває. Аби він виглядав як справжній, ми зробимо на ньому ще й прожилки. Гострим кінцем лопатки проведемо кілька рисочок від центру до країв. Тепер робимо водяну лілію. Викочуємо 5 маленьких кульок білого пластиліну і одну жовтого. Усі кульки розплескуємо в палянички. Палянички білого кольору приліплюємо одна до одної, щоб із них утворився ланцюжок, обидва кінці якого ми також з'єднаємо. І ось чашечка з білих пелюсток для квіточки вже готова. Всерединку цієї чашечки приліплюємо жовту паляничку, серцевинку квітки. Щойно зроблену водяну лілію кладемо на поверхню озерця неподалік від листка латаття. Місце відпочинку для нашої жабки вже готове. Беремося ліпити і саму зелененьку квакушку. Шматок яскраво-зеленого пластиліну ділимо на потрібну кількість частинок. Одну велику для тулуба, одну трохи меншу для голови та очей і ще 4 невеликі часточки для лапок. Тулуб жабки викочуємо у формі овалу. Цей овал відразу ж кріпимо на листок латаття. Голову жабки викочуємо у формі кулі середнього розміру. Одночасно з головою викочуємо і очі у формі двох невеличких кульок. За допомогою лопатки для пластиліну робимо жабці широкий усміхнений ротик.
Поперечний надріз кулі у формі дуги, вигнутої донизу. У ротик вкладаємо язичок жабеняти із маленького шматочка червоного пластиліну. Зверху над ротиком гострим кінцем лопатки від пластиліну робимо дві невеличкі заглибинки, які послужать ніздрями для носика жабки. Тепер до голови прикріплюємо очка, дві маленькі зелені пластилінові кульки. А щоб жабка добре бачила усіх комашок, які мешкають на берегах озера, і якими вона так любить ласувати, ми зробимо для її очок великі зірниці. Зі шматочка білого пластиліну робимо дві палянички і наліплюємо їх спереду голови на очі жабки. Потім на білі палянички наліплюємо ще дві менші чорні. Очка вже готові. Ну що ж, голова жабки вже зроблена. Беремося робити її нижні і верхні лапки. Для нижніх лапок з двох шматочків яскраво-зеленого пластиліну викочуємо довгенькі ковбаски, нижні кінці яких трохи загинаємо і розплескуємо. Це будуть стопи жабки. Потім ці дві ковбаски складаємо зигзагом. Лапки набудуть потрібної форми для сидячого положення жабки і приліплюємо їх по обидва боки овального тулуба квакушки. Другу пару лапок для жабки також викочуємо у формі ковбасок, але трохи коротших, аніж нижні лапки. На кінцях їх теж загинаємо і трохи розплескуємо. Приліплюємо ці дві лапки спереду вздовж тулуба жабки. На кінцях нижніх і верхніх лапок гострим кінцем лопатки робимо по чотири маленькі рисочки переділки, і у жабки з'являться пальчики. Коли вже прикріплені всі лапки, зверху на тулуб приліплюємо голову. От тепер наша жабка вже готова. Поважно сидить на поверхні блакитного озерця на листочку латаття, а біля неї ще й квіточка водяної лілії. Так, ніби на картинці з казочки.